Вітаю! Сьогодні ми зануримося в захопливий світ танкової техніки та дізнаємося про легендарний танк Leopard 2. Цей танк вважається одним з найкращих у світі, завойовуючи репутацію надійного та потужного бойового танка. Приготуйтесь дізнатися про історію, технічні характеристики та величезний вплив Leopard 2 на сучасну танкову історію. А поки ми не почали, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментарі до цього відео. Починаємо! Після Другої світової війни Німеччина розпочала розвиток нових танків, і одним з результатів став танк Leopard 1, який вперше був представлений у 1965 році. Однак швидко стало очевидним, що для забезпечення домінування на полі бою потрібен новий, більш потужний танк. Розробка танка Leopard 2 розпочалася у 70-х роках, і він був представлений у 1979 році як наступник Leopard 1. Його розробляли фахівці з компанії Krauss-Maffei та Thyssen Henschel, які об'єднали свої знання та досвід, щоб створити неперевершену бойову машину. Leopard 2 оснащений потужним двигуном, що надає йому швидкість до 70 км на годину на шосе та 45 км на годину на бездоріжжі. Це дозволяє танку ефективно маневрувати на різних типах місцевості. Один з ключових аспектів, який робить Leopard 2 настільки потужним, це його опанцювання. Він використовує складні композитні матеріали та реактивний бронезахист, щоб забезпечити найвищий рівень захисту від ворожих снарядів та зброї масового знищення. Озброєння Leopard 2 – це велика частина його сили. Основною зброєю є потужна 120-мм гладкоствольна гармата, яка може вистрілювати різноманітні типи снарядів, включаючи протитанкові та фугасні. Також у танка є кулемети та автоматичний гранатомет для противника піхоти. Leopard 2 відіграв важливу роль у розвитку сучасних танків та бойової техніки. Багато з його інновацій було використані в інших країнах для розробки власних танків. Незабаром після свого запуску Leopard 2 став популярним для експорту. Багато країн придбали цей танк або його модифікації, визнавши його ефективність та надійність. Ліцензійне виробництво також проводилось у деяких країнах, що сприяло подальшому поширенню цієї технології. Почнемо з моделі Leopard 2A4. Модель 2A4 була першим вдосконаленням оригінального Leopard 2, що було впроваджено в 1985 році. Вона отримала додатковий бронезахист, поліпшений двигун та новий керований снаряд для гармати. Leopard 2A4 впроваджувався у Збройних силах Німеччини та був експортований до багатьох країн, включаючи Іспанію, Грецію, Швецію та інші.
Модель 2А5 була представлена в 1995 році та отримала значні зміни у порівнянні з попередньою версією. Вона отримала ще потужніший двигун, поліпшений захист та покращений огляд для екіпажу. Leopard 2 А5 став основним бойовим танком німецьких збройних сил та був проданий кільком іноземним покупцям. Модель 2А6 була представлена у 2001 році, і вона отримала додаткові поліпшення в опанцюванні, вогневій потужності та електроніці. Leopard 2 А6 став вдосконаленою версією для німецьких військових та був експортований до кількох країн. Модель 2А7 була впроваджена у 2014 році і отримала додатковий захист, оновлену електроніку та інші покращення, що роблять його найсучаснішою версією танка Leopard 2. Leopard 2 А7 служить в якості бойового танка німецьких збройних сил та інших країн, які придбали цю оновлену модель. Leopard 2 Revolution – це оновлена версія танка Leopard 2 А4, яка була створена компанією Rheinmetall. Вона отримала покращені електронні системи, нову апаратуру для бойового керування та інші зміни. Ця версія танка пропонує шлях до модернізації старіших моделей Leopard 2 та продовження їхньої служби. Танк Leopard 2 існує у різних моделях, кожна з яких має свої унікальні характеристики та покращення. Завдяки постійним оновленням та розробкам Leopard 2 залишається однією з найпотужніших та найбільш надійних танкових бойових машин у світі. У 1999 році війна в Косово викликала міжнародне втручання з метою стабілізації регіону та захисту мирного населення. Німеччина приєдналася до сил Косово під егідою НАТО, і до складу цього контингенту включалися танки Leopard 2. Вони були розміщені на пунктах контролю та важливих об'єктах, забезпечуючи захист і надійність для військових та цивільних об'єктів. Танки також відігравали важливу роль у забезпеченні безпеки та здатності до швидкого реагування в умовах динамічного конфлікту. Німеччина також брала участь у міжнародних операціях в Афганістані, надаючи свої танки Leopard 2 для участі в місії ISAF – Міжнародних сил допомоги для безпеки. Ці танки озброєні потужною гарматою та забезпечені сучасними електронними системами, допомагали утримувати контроль над конфліктними територіями та забезпечувати безпеку для коаліційних сил та населення. Вони були важливим компонентом в боротьбі з інсургентами та іншими загрозами в безпеці.
Танки Leopard 2 також використовувалися країнами, такими як Канада, Німеччина та Італія, в рамках війни проти тероризму у Іраку. Вони були відправлені до регіону для забезпечення безпеки та захисту інтересів коаліції, зокрема об'єктів інфраструктури та важливих транспортних маршрутів. В той же час танки Leopard 2 забезпечували підтримку піхоти та інших бойових частин у складних бойових умовах. Деякі країни, такі як Саудівська Аравія, використовували танки Leopard 2 під час військових операцій у Ємені. Участь танків була спрямована на забезпечення безпеки та захисту своїх кордонів та територій в рамках конфлікту між Саудівською коаліцією та повстанцями Хусі. А тепер я вам розповім, як танки Leopard 2 опинилися в Україні. 11 січня 2023 року президент Польщі Анджей Дуда повідомив, що Польща передасть Україні ротний комплект танків Леопард. Проте якої моделі чи версії, терміни, точну кількість названо не було. Раніше можливість передачі танків в залежності від спільного рішення союзників України розглядав уряд Фінляндії. 25 січня 2023 року німецький уряд погодив передачу танків Leopard 2 Україні та погодив реекспорт таких танків з третіх країн. На першому етапі Україні було передано 14 танків Leopard 2A6 зі складів Бундесверу. Німецький уряд прагне чим швидше зібрати для України два танкових батальйони на танках Leopard 2. Навчання українських танкістів розпочнеться незабаром. Перший танк Leopard 2 був відправлений літаком з Канади до Європи 4 лютого, а 6 лютого 2023 року українські військові вирушили до Німеччини для навчання роботи з цими танками. Перші чотири танки прибули до України з Польщі 24 лютого 2023 року на роковини вторгнення. 9 березня стало відомо про відправку Польщею ще 10 «Леопардів 2». В липні 2023 року було показано «Леопард 2А4 CAN», обладнаний динамічним захистом «Контакт-1». Раніше фахівці стверджували, що такі модифікації є доцільними, але мають бути пропрацьовані з виробниками. А на сьогоднішній день «Леопард 2» успішно знищує русню на фронті на Запорізькому напрямку. Отже, танк «Леопард 2» – це величезне досягнення танкової технології, що служить як символ німецької інженерної майстерності. Його потужний двигун, надійний захист та сучасне озброєння дозволяють йому виконувати різноманітні завдання на полі бою. Вплив «Леопард 2» на сучасну танкову технологію залишається незаперечним, і він продовжує зачаровувати любителів військової техніки по всьому світу. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментарі до цього відео. До нових зустрічей!